Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про іншу історію Русі, яка була написана українським істориком в 1924 році. Ім'я цього історика Будзиновський В'ячеслав Титович. Народився 30 січня 1868 року в селі Баворів, Тернопільський повіт, Королівство Галичини та Володимирії, Австро-Угорщина, тепер Тернопільського району на Тернопільщині, Україна, в сім'ї вчителя. В'ячеслав Будзиновський відомий як галицький український політик, публіцист, а також історик. І от в 1924 році він видав книгу, яка називається «Історія України. Княжий вік». Розглядаючи цю книгу, ми побачимо суттєву різницю між тим, як пишеться сучасна окупаційна історія, так би мовити, яка була створена під егідою совків, і як писалася україноцентрична історія на початку ХХ століття українським істориком. Отож, я буду зачитувати абзаци з книги, які конкретно продемонструють нам ось цю різницю. На початку Будзиновський зачитує перелік племен громад, які жили в межах України і відносилися до антів: поляни, сіверяни, деревляни, волиняни, бужани, уличі, лучани, тиверці і хорвати. Він тут не вказує до переліку якихось там в'ятичів, радимичів, які взагалі до антів не відносилися, а відносилися до поляків. Так само не вказує якихось там ільменських словенів, які жили в чорта на рогах. Так само він не вказує і дреговичів, і полочан, які відносяться до білорусів. Конкретно йде мова про антів. Всі ті племена розсілися так, що українська мова лунала не лише скрізь там, де тепер живе український народ, але аж по Краків, по тім боці Карпат, аж до Дунаю, на Семигородській височині, в цілій Молдавії і Бессарабії. Українською мовою говорили усі ті племена вже в той період часу. Звичайно, не сучасним варіантом української мови, а тодішнім.
Ще перед Христом вони мали майже всі ті ремесла, що пізніше, знали майже всі види хліба, всі роди господарської худоби, добували і обробляли металічну руду. Ще перед народженням Христа усі ці племена мали розвинуте ремесло, включно з металургією, що дозволяло нашим предкам вести війни з римлянами і перемагати їх. Перше ядро для кристалізації держави тих племен, що говорили українською мовою, утворили в початках 600-х років дуліби-волиняни. Вам хтось розповідав в підручниках з історії України, що перша українська держава, в якій говорили українською мовою, була утворена дулібами-волинянами на початку 7 століття? В якомусь підручнику ви це прочитували? Не дай Боже задати, що там говорили українською, ну чи староукраїнською мовою. Перманентно говориться про якусь слов'янську мову, про слов'янські племена. Дивним дивом до слов'ян відносять радимичів, в'ятичів і кривичів, які насправді не були слов'янами. Більше того, ними не були в більшій мірі і кривичі. Одночасно з державою волинян, або недовго після того, утворили державу князі полян, що сиділи в Київщині. А нам кажуть, що якийсь хрюрик прийшов в 862 році і об'єднав нерозумні слов'янські племена, які до того сиділи в печерах і нічого не знали. З-під хозарської зверхності Київ увільнився не пізніше 700-х років, бо на початку 800-х хозар в Києві вже не було і правив власний князь. Говориться також про послів руського короля прізвищем Хакана. Мабуть, йде мова про Кагана, князя, до грецького царя в 839 році. Бачите, Будзиновський не використовує слово «візантійці» чи «Візантія». Він каже «грецький цар». Це посольство свідчить, що українська держава вже тоді була велика, сильна і важна, бо грецькі царі не з ким-небудь балакали. Ну що, де ті коментатори, які мене звинувачували в тому, що я використовую означення про українців в давні часи? Мовляв, українців тоді не могло існувати. Їх Ленін придумав. Як же тут? Маємо українського історика, який жив на початку ХХ століття, народився взагалі всередині 19-го і писав, що українською мовою говорили ще анти, а перші українські держави утворилися в 6-7 столітті. Від історії інших держав початкова історія України ріжниться тільки тим, що утворення і зріст української держави йшли набагато швидше. Сила князів ядра держави була в українців більша, ніж сила князів інших прадержав.
Також цікаво зачитати і про християнство. Між полянами та їх сусідами християнство почало ширитися в 700-х роках, коли вони стали зноситися з Грецією. Між полянами мусило бути багато християн. Християнкою була і княгиня Ольга, християнином був, мабуть, і князь Аскольд. Все, що київські князі зібрали варягами в одну державу всі племена, котрі говорили українською мовою, все, що ті племена жили довший час в одній державі під владою одного князя, опісля держав численних Ольговичів забули свої власні назви і прийняли від полян одну назву Русь. Від полян вони прийняли назву Русь, а не від якихось там датчанів. Це про те, що в якийсь час усе населення України називалося русами, чи стало називатися русами або росами. Не тільки русини з Карпат є русинами чи росами, а все населення України. Київ був найбільшим торгівельним містом Східної Європи. Кияни торгували з цілим світом, об'їздили всю Західну і Північну Європу, Грецію, Азію за Каспієм, аж до Багдаду. Багдад – це сучасний Ірак. Торговля давала киянам, князям і їх дружинам величезні зиски. В Києві громадилися великанські багатства. Не в степу за Волгою громадилися велетенські багатства, а в Києві. Завдяки нагромадженню таких величезних багатств Русь могла утримувати величезне і сильне військо. А кочівники з Волги мали маленькі багатства і маленькі війська. Це аксіома. Тому, якщо раптом почуєте про кочівників-завойовників, задайтеся питанням, звідки вони громадили багатства. Якщо виявиться, що у них навіть міст немає, то найбільше, на що вони здатні, це пограбувати прикордонне селище. І не військом в обладунках, а збіговиськом, отарою бандитів. А тут дуже цікаво. В першій половині 900-х київські князі сидять на устю Дону. Тобто вже на початок X століття Русь контролювала північне Приазов'я і навіть гирло річки Дон. Не Дінця, а саме річки Дон, що впадає в Азовське море, так ніби Варязьке. Це доказ, що полуденно-східний шлях на Ітиль пря устю Волги і далі на Каспійські краї мусив бути вже в їх руках при кінці 800-х років. Це підтверджується тим, що руси під проводами князів Дира, Олега, Ігоря ходили на Кавказ і на Табаристан Персію. Логічно, що вони утримували тамтешні регіони, щоб здійснювати такі походи. Очевидно, що межі Хозарії були значно відсунуті на північний схід.
Основателів ядра Київської держави, що обіймала роди полянського племени, не знаємо. Коло 640 року княжить Кий. Його держава вже була така сильна, що її князь ходив війною на Царгород. Отут бачимо важливе повідомлення про князя Кия. Як я вже згадував раніше, з великою ймовірністю за весь період часів в Києві могло правити декілька князів на ім'я Кий. Або взагалі правителя Києва по-інакшому ще могли називати Кий. Наприклад, Олег міг бути також Києм, бо правив в Києві. Один Кий міг жити ще в 4-5 столітті і бути засновником Києва. Інший Кий, ватажок антів в 640-х роках, ходив походами аж на Царгород. А ще інший, десь в 7-8 столітті, міг платити данину хозарам, коли хозари розширили свою владу аж до правобережної України. В 700-х-800-х в Києві княжив Бравлін. За нього держава прийшла назад до великої сили, бо він воював далекі краї. Під його проводом руська ратія пустошила полудневий берег Криму від Корсуні до Корча. А вже на початку 800-х Русь під проводом якогось воєводи пустошить береги Припонтиди і Синопа. А це дуже важливий рядок, який нам знову каже, що становлення Русі відбулося ще в 8 столітті. В кінці 8 століття князь Бравлин зміг пробитися до Криму. Завдяки цьому він зайняв місто Судак і Корчів, що на Керченській протоці. Так був зайнятий Крим і Приазов'я. Саме завдяки цьому пізніше руські князі могли ходити походами на греків, тільки після того, як роси пробилися в Крим і захопили тамтешні морські бази. І там тримали свій флот для походів на Візантію. Це знову ж таки стратегічна аксіома. Вам необхідно спочатку пробитися на берег моря, щоб потім з того берега робити вже морські походи на іншу державу. Якщо ви не контролюєте берега, то ви не можете робити походи, бо тому що там живуть якісь інші люди, які утримують ці території. І вам спочатку треба розбити їх. Тут знову можна згадати про Приазовську Русь і про Азовське море, яке найвірогідніше було тим самим Варязьким морем, по якому сиділи варяги і робили свої походи в інші землі. Також В'ячеслав Будзиновський згадує і про Аскольда, і про його два походи в 860 і 866, і про те, як ромейський імператор відкуплявся від русів.
Зараз по Аскольдові княжив Дир, мабуть, ще при кінці 880-х років. Про Дира пише Араб Масуді, перший між слав'янськими королями, то король Альдир. Він має великі міста, численні залюднені землі. Будзиновський, як і Михайло Грушевський, схильний до думки, що Аскольд і Дир не правили одночасно і не були братами. Спочатку князював Аскольд приблизно з 830-х по 880-ті роки, після нього же правив Дир. Ну і знову ж таки, пояснення могутності країни. Могутня країна з великим військом має численні залюднені землі і великі міста. Наслідником Дира був Олег. Він був найбільший завойовник, бо підбив і зв'язав зі своєю державою решту племен, що говорили українською мовою. Тобто уже на момент правління князя Олега всі україномовні громади племена були об'єднані в одну державу. Решта племен, якісь там радимичі, вятичі, кривичі і прочі, так би мовити, українською мовою не володіли, не відносилися до антів і взагалі до українців не відносилися. Як каже Будзиновський, вятичі взагалі говорили своєю якоюсь відмінною мовою. Далі український історик згадує про ряд великих міст, які контролювалися Руссю, в тому числі і Тмуторокань, який знаходився на протилежному від Криму березі. Також згадує і про великий похід русів на Кавказ і Табаристан. Окремо пише і про грецькі походи князя Олега, коли він добував руським купцям безмитну торгівлю. Тобто наші купці отримували особливий статус в Ромейській імперії. Потрібно розуміти, що торгівля в той час була одною з найважливіших статей прибутків держави. Завдяки фінансовим надходженням князь міг утримувати велику і боєздатну армію, чого ніколи не могли собі дозволити безхатьки зі степів. Про багатства на Україні за Олега свідчить оповідання старого книжника, що Олег замовив своїй дружині шовкові вітрила для кораблів, що під Царгород їхав в кораблях на колесах і на царгородських брамах вішав щити. Я ніколи раніше не чув про це оповідання, що говорило про шовкові вітрила для кораблів Олега. А ви щось чули? А ось тут будуть найважливіші рядки з усіх прочитаних, що наводить В'ячеслав Будзиновський. Княження Олега завершилося утворенням великої держави, що на заході була більша, ніж нинішня українська земля, бо сягала від Кавказу і Дону по Віслу біля Кракова.
Держава за князя Олега в першій половині X століття сягала своїми межами Вісли на заході і Кавказу на сході. Як же так виходить? Чому на картах підручниках з історії України нам малюють якийсь нещасний обрубок і обов'язково з тими мухосранськими землями, тими білоозерами якимись і ладогами, які розкидані на сотні кілометрів в непрохідних хащах і болотах одне від одного? Ну ж логічно, держава могутня буде обіймати в першу чергу вигідні землі Причорномор'я, Приазов'я, Дон, Прикавказзя, Крим. Тобто український історик, який писав історію України для українців, стверджує, що межі держави Олега виглядали ось так, як на цій карті, а не ось такий обрубок, який схожий на огидну картоплину і охоплює мухосранські болота. Держава Олега виглядала ось так. І під час правління Олега були об'єднані всі україномовні племена, колишні анти. Племена, що жили північніше Дніпра, вже українською мовою не володіли, бо то були фіно-угри, і до Русі ніякого відношення вони не мали. Цікаво, що я не помітив, щоб Будзиновський щось згадував про Рюрика, його тут просто немає. Не згадує він і про якусь там міфічну Ільмень з її Новгородом. Князі в нього починаються з Кия і Бравлина. Згадує він про Русь 700-х років, про українські держави в 6-7 століттях. Тут не йде мова про якихось там ільменських словен. В той час, як майже всіх істориків йде оповідь про якихось ільменських словен. Тобто оповідь про історію Русі починається чомусь з них. Хто вони такі? Вони взагалі живуть за сотні, майже тисячу кілометрів від земель України, де починалася справжня Русь. Я більш ніж впевнений, що ільменські словени взагалі не мають ніякого стосунку до руської держави. І жоден руський князь не сидів в тому північному селі Новгороді, хіба що проїздом. Ті ільменські словени мають таке саме відношення до Русі, як британські пікти до Римської імперії. Колись римляни колонізували землі Англії, але потім пішли. Так само в якийсь час руси прийшли туди на північ і колонізували тих ільменських словен. Ймовірно, вони тоді і отримали ось цю слов'янську мову. А потім руси пішли, і словени утворили самі собі свою державу, якої в них не було. Вони просто були якоюсь такою далекою колонією, яка взагалі ні на що не впливала. В наступному відео я, можливо, продовжу огляд цієї книги, якщо вам цікаво, то пишіть про це в коментарях. Діліться своїми думками з приводу самої книги і історика В'ячеслава Будзиновського. Дякую за увагу!